Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Над Васильковом здійнявся густий чорний дим. Серія нічних атак дронами камікадзе «Шахеди» спричинила потужні вибухи в промисловій зоні та на околицях міста. Окупанти вкотре намагалися вразити військові аеродроми та бази поблизу Києва. Проте завдяки завчасним діям командування ці літаки піднялися в повітря ще до перших ударів. На летовищах замість справжньої техніки противник вразив лише дерев'яні та фанерні макети, які спеціально встановили для відволікання дронів. Російські пропагандистські канали відразу заявили про нібито знищення кількох літаків та загибель пілота, але ця інформація виявилася неправдивою. Українські повітряні сили офіційно підтвердили, жоден літак не постраждав, жоден військовослужбовець не загинув. Усі втрати, які спричинила атака, стосувалися виключно цивільної інфраструктури. Основні удари припали на промисловий сектор. У Василькові загорілися складські приміщення та цехи одного з підприємств, що займалося виробництвом будівельних матеріалів. Вибухова хвиля вибила вікна в житлових кварталах, пошкодила дахи будинків і розбила десятки автомобілів. Вогонь охопив кілька будівель одночасно. Пожежні працювали в умовах загрози повторних влучань. За попередніми даними, десятки людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед них працівники нічної зміни, які опинилися під завалами. Але наразі усі живі, хоча люди і втрачали свідомість і падали прямо на вулицях. У місті спостерігалася паніка. Частина населення намагалася виїхати до Києва, інші залишилися у сховищах. Над регіоном лунали вибухи. Система П П О, що намагалася збивати нові хвилі шахедів. Повітряна тривога тривала безперервно, а інформаційні канали поширювалися суперечливими повідомленнями. З одного боку офіційні заяви про відбиття атаки, з іншого численні фото і відео диму, який підіймається над Васильковом. Попри втрати серед цивільних, українські військові вражали операцію успішною. Використання макетів літаків, котре довело ефективність обманних засобів. А ворог втратив десятки дорогих дронів і боєприпасів на мішені, які не мали жодної цінності. Це сталося означати, що російська сторона продовжує діяти за застарілими розвідданими, а спроба паралізувати українську авіацію зазнають краху. Тим часом у лікарнях Василькова працювали всі бригади швидкої допомоги. Лікарі повідомляли про опіки, численні уламкові поранення та контузії. Частину постраждалих евакуювали до Києва, де розгорнули додаткові ліжка у травматологічних відділеннях. Психологічні служби надавали допомогу тим, хто пережив вибухи, зокрема дітям і літнім людям. В Кремлі продовжували поширюватися фальшиві повідомлення, намагаючись представити атаку як вдалий удар по військових цілях. Вони демонстрували архівні фото літаків у вогні, які не мали жодного стосунку до події у Василькові. Такі маніпуляції лише підкреслили кризу довіри всередині російського інформаційного поля. Для місцевих жителів реальністю лишаються руїни підприємства, десятки поранених і загиблі цивільні. Міська влада організувала евакуаційні автобуси, розгорнула пункти допомоги та закликала людей залишатися у сховищах.
Під час нових тривог. Атака на Васильків, котре підтвердила тактику Росії бити не по військових, а по цивільних і промислових об'єктах. Попри заяви пропаганди, жоден літак чи військовий не постраждав. Усі удари припали на макети і інфраструктуру, втрати серед військових, десятки загиблих і поранених. Використання макетів показало ефективність українських обманних заходів, змусивши ворога витратити ресурси марно. У політичному вимірі це створює для Р Ф репутаційний удар, адже світ дедалі більше бачить у таких атаках ознаки тероризму. Для України ключовим завданням лишається зміцнення системи П П О та підтримка населення, яке перебуває під постійною загрозою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.